Мистецтво справді лікує, а наші діти навіть зараз мають посміхатися. Саме в цьому впевнена Вікторія Товстик, бібліотекар Путивльської дитячої бібліотеки. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року у затишній, світлій та сучасній залі Путивльської бібліотеки відкрили осередок арт-терапії «Клуб Смайлз». Зроблено це заради дитячих посмішок. Тут вони вигадують різні цікаві заняття, які справді радують та оздоровлюють малечу. Разом із завжди усміхненою, позитивною і креативною Вікторією малюють піском, роблять пряникові будиночки, в'яжуть песиків із ниток, плетуть гачком патріотичні сердечка. Більш детально про роботу з маленькими мешканцями міста нам розповіла Вікторія Геннадіївна. Саме так з пошаною та любов'ю звертаються до неї дітлахи.
Наша бібліотека створила такий креативний, комфортний осередок арт-терапії. До нас ходять усі дітки, не тільки внутрішньо переміщені, а ті, які потребують допомоги, любові, ласки, ніжності і просто відчуття комфорту. Також до нас приходять школи. Ми співпрацюємо з нашими путивльськими ліцеями. З Путивльського ліцею номер два до нас долучилися двадцять дітей. Ми працюємо також з дорослими у дорослій бібліотеці. Працюємо з дітками в різних напрямках. Ігротерапія, ліплення, музикотерапія, танцюємо, проводимо флешмоби, висаджуємо навіть квіти. Наші дітки настільки патріотичні, що доєднуються до благодійних акцій. Ми збираємо кошти по нашому місту для Зе Се У. Дітки своїми рученятками настільки позитивно, з любов'ю до України, до наших військових виготовляють різноманітні сувеніри, патріотичні брелоки, картини, панно. І це дуже-дуже круто, я вам скажу. Дітки у нас найкращі, вони позитивні і відчувають, що ми все-таки наближаємо перемогу. І найголовніше, що наша арт-терапія відбувається абсолютно безкоштовно і на позитиві. До нас е, наші місцеві жителі приносять багато ігор настільних, бо е, бачать і відчувають, що це потрібно дітям. Е, багато іграшок, якими діти вже успішно граються. Дякуємо вам і запрошуємо усіх, усіх, хто бажає до нас долучитися.
Важко переоцінити важливість виховання підростаючого покоління, бо саме від турботи, уваги і піклування з боку дорослих залежить те, якою буде Україна. Адже дітки – це майбутнє нашої держави.